Російські посадові особи не втомлюються казати, наскільки міцні їх економічні зв'язки з Китаєм. Мовляв, завдяки Піднебесній вони отримують те, що не можуть придбати через санкції, а КНР купує російську продукцію, яка раніше йшла на захід. Сьогодні подивимось, чи правда російсько-китайські торговельні зв'язки настільки потужні і яку роль в економіці одна для одної грають країни. Поїхали! Ось так виглядає торгівля між двома державами за останні 10 років. Починаючи від 2013-го, загальний товарообіг збільшився у майже 3 рази. Якщо порівнювати 23 та 21, то зростання у 1,5 рази. Але чи говорять ці дані про суттєву економічну інтеграцію? Для РФ – так, для Китаю хіба з великою натяжкою. У 2014 році Китай займав трохи більше 11% у зовнішній торгівлі РФ. У 2023-му у нього вже 33%. А от частка Росії для китайської торгівлі за плюс-мінус цей же час збільшилась з 1,7 до 4%. Тож для Китаю РФ і близько не така важлива, як він для агресора. Це підтверджують дані щодо найбільших торговельних партнерів. Якщо обсяг торгівлі з Китаєм більший, ніж загальна сума інших шести найбільших партнерів, то для КНР Росія знаходиться поряд із В'єтнамом, Тайванем та Австралією. З усіма цими країнами, якщо що, в них дуже і дуже напружені стосунки. З першими вони воювали, других хочуть захопити, а з третіми в них стратегічне суперництво. Австралія є членом об'єднання АУКУС, мета якого протидія КНР у спільній акваторії Південно-Китайського моря. Далі подивимось на структуру експорту. Ось як вона змінилась з 2021 по 2023 рік для російських товарів. Нафтогазова сфера, яка і раніше домінувала, тільки збільшила свою частку. І здебільшого це якраз нафта. Вона із величезним відривом є лідером серед умовного топу товарів експорту до КНР. Інші напрямки російського експорту, окрім алюмінію, від якого відмовляється ЄС, та інших незначних категорій, показали падіння у своїх частках. Тепер подивимось на те, що РФ купує у Піднебесної. Ось як виглядає зміна структури наймасовіших категорій між 2021 та 2023 роком. Як бачите, частка автомобілів суттєво зросла. Різні їх категорії, як окремі товари, є лідерами з продажів. Взагалі, структуру російсько-китайських торговельних відносин можна звести до формули нафта в обмін на автомобілі. Майже всі інші категорії російського імпорту або не змінили свої частки, або її зменшили. Цікаво, що умовна категорія «інше» скоротилась на майже 6 відсоткових пунктів. Це означає, що російський бізнес найбільше став купувати саме вказані товари.
Частка експорту у структурі ВВП Росії за підсумками 2023 року склала 23%. Тобто саме стільки приносить зовнішня торгівля агресору. Це не дуже багато. Наприклад, в Туреччині цей показник на рівні 30%, а у Білорусі більше 65%. По суті, цей індикатор показує величину внутрішнього ринку для переважної маси товарів та послуг підприємств країни. Так от, знаючи обсягу експорту в Китай російської продукції, можна зробити дуже приблизний висновок, що Пекін допомагає отримати Росії плюс-мінус 7-8% ВВП. Порахувати бюджетні надходження складніше, оскільки це і податки, причому різні, та дивіденди компаній з державною часткою. Але показати приблизні дані я можу. У 2023 році весь нафтогазовий сектор, який є домінуючим у торгівлі, приніс у бюджет агресора порядка 30%. Здебільшого це надходження від нафти. Відомо, що Китай купує приблизно 40-45% всієї експортної нафти РФ та приблизно 6,7% від загального обсягу реалізованого газу. І тут, звісно, не можна прямо рахувати, оскільки податки сплачуються за доволі складними формулами, але в той же час факт, що КНР купує майже половину продукції галузі, що приносить бюджету десь 25% надходжень, багато про що говорить. І це ж лише експортна історія. Крім цього, Китай постачає значну кількість технологічних виробів, що потрібні для російської промисловості та споживання, яке зараз і драйвить російську економіку. Тут порахувати вплив ще складніше, оскільки він не стільки в грошах, скільки у компонентах, без яких РФ було б надзвичайно складно. У китайсько-російських торговельних відносин є беззаперечні плюси і взаємний зиск. Наприклад, паритетний баланс експорту з однієї країни до іншої. Це дозволяє платити в національних валютах, що неможливо, наприклад, у випадку з Індією. Їх товарообіг збільшився суто завдяки експорту нафти з РФ. У підсумку російські компанії не готові приймати оплату в рупіях, тому що їх нема на що витратити, а індійським немає звідки взяти рублі. Але поряд із цим є важливі мінуси. В першу чергу це менша маржинальність. Окрім дешевшого газу, китайці не готові переплачувати за російський метал та продукцію деревообробки, що робить таку торгівлю іноді збитковою. Те саме стосується найважливішої складової експорту РФ – нафти. Але набагато важливішим за це є ризик для китайських компаній потрапити під вторинні санкції США за певні операції з російськими контрагентами. Тому час від часу проходить інформація про зупинку платежів, а нещодавно взагалі була новина про можливий перехід на бартер. Скоріш за все, через ці проблеми ще більше наростити товарообіг не вийде.
Якщо у 2022-му зростання склало 30%, у 2023-му 26%, то за півроку 2024-го лише 1,8%. Сумніваюся, що за той час, що залишився, буде суттєвий стрибок. В принципі, вся зовнішня торгівля РФ після піку у 2022 році, який є результатом високих світових цін на енергоносії, скорочується. У 2024-му ця тенденція теж зберігається. Тож, резюмуючи, торгівля з Китаєм після початку санкційного тиску на Росію, можна сказати, врятувала російський бізнес та економіку, адже тоді прогнози для неї були вкрай похмурими. Але схоже, що далі немає куди зростати. Для Китаю РФ важливий постачальник енергоресурсів, але й близько не ключовий партнер. Для агресора ж китайський ринок життєво необхідний. Але в цей же час не варто гіперболізовувати нібито їх контроль над російською економікою. Як показують цифри, він більше ніж значний, але аж ніяк не визначальний. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.